Всім привіт! Коротше, Авешка. Дуже цікава історія з автомобілем. Знімав задній бампер, знімав причіпне, приводив до тями проводку в багажнику. Ага, відчинено. Ні, не відчинено. Приводив до тями проводку в багажнику. Тут все зробив як має бути. Але відбулась дуже цікава історія з автомобілем. Це я розказую, як кажуть, предисловие. Початок цієї історії. Е, зараз я під'єднаю клему на акумулятор і подивитися, що відбувається з фарами при ввімкненні заднього ходу і при ввімкненні стопів. Це я нажимаю стоп. Вмикаються всі повороти чомусь. Ось я задній ход включаю. Та ж сама історія. Подивлюсь зараз, що тут відбувається. Ага, у нас єлі жевріє повороти. Аж самому стало цікаво, але вся ця історія мене привела до заднього фонаря, бо, бо я його знімав. І я тут прибирав причіпне і щось тут начудилось. Тому що ми робимо? Ми знімаємо задній фонарь. Давайте я спробую показати вам. Спробую показати ось так. Ось. Тут у нас зазвичай головочка на вісім, але одна на, на сім вкручена. Раз, два. На сім я викинув, бо вона нафіг не треба тут. Хай на вісім буде і поставлю на вісім. І тепер дуже обережно отак ось стягуємо фонарь на себе. Головне зачепитися, бо тут у нас в кузові є дві кліпси. Ось вони. <clears throat> Дві кліпси. І сюди вставляються оці ось пальці. Це не синя ізолента, це термоусадка. Я отак возився біля фонаря, теж його знімав, але нічого не від'єднував, він у мене висів на кузові отак. І знаєте, що я подумав? Я згадав дуже цікаву історію з одним автомобілем Renault Sandero, де проблема була майже схожа.
У нього при натисканні стопу загорався один з габаритів, один з протилежної сторони чомусь. І довго шукали. Там річ в тому, що теж під'єднував я причіпне, робив, роз, як, як, як кажуть, розгрузочне реле. Тобто блок реле ставиться, щоб розгрузити блок запобіжників, бо у Рено там прям ціла проблема з цим всім ділом. І все це відбувалось ровно до того моменту, поки я не поліз в фонарі. Дивимось, де у нас в фарах <clears throat> стоять трьохконтактні лампи. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А всюди у нас двохконтактні. А чому так? І дивіться ще один нюанс. Коли я, щоб вам так правильно сказати, коли я від'єдную цю фару, все нормалізується. Все норм. Тобто десь у нас біда тут. І можливо десь у нас проблема в проводці. Давайте ми зробимо, знаєте що? Від'єднуємо роз'єм і від'єднуємо фару. У нас є роз'єм, у нас є патрончики. Та де воно там? Зазвичай проблема заключається в двохконтактних лампах. А ось вона, двохконтактна лампа. Дуже цікаво. А чому вона двохконтактна? Хм. Давайте перевіримо цю лампу. Зараз подам на неї дванадцять вольт. Вона, вона двохконтактна, але працює як одноконтактна. Ну, як звичайно, мінус два плюса. Тобто у нас мощніша одна спіраль, друга слабіша. То, що ви полярність перепутаєте, для перевірки нічого страшного.
Дивно, дивно, добре. Я зараз там зроблю одноконтактну. Знаєте як? Невеличкий вам лайфхак. У мене є така волшебна коробка, де є одноконтактна лампочка. Ось вона одноконтактна, хороша. Навіть, навіть не так. У мене є неробочі двохконтактні по одній спіралі. На такий випадок я їх залишаю. Тому що там задієм тільки, тільки одна спіраль задіяна. Зараз перевіримо. Супер. Погнали ставить. Так, погнали і дивимося, де я лазив, де я ізолював. Можливо, десь щось не догледів. І так, дивимось. Це заізолював, це заізолював. Тут ізоляція була. Достаю кліпсу ціліком з роз'ємом. Так. Зараз поки не трогаю, зараз по черзі все перевіряємо. Все те ж саме. А ну-ка від'єднаю фару ще раз перевірю.
Е, дуже цікаво. Але проблема не пішла. Я й сам думаю, що не мав тут нічого такого зробити, щоб спричинило такі проблеми. Але враховуючи, що я отут ось робив іще дещо. Ми навіть якщо викидуємо фонарь з системи, скажімо так, з цепі, то все одно ця проводка залишається в кучі. Нічого. Прикольна ситуація заключається в тому, що я, крім цього місця, більше ніде не лазив по електриці. Але проблема у нас є. Так я ізолюю місця, де не пролазить моток з ізолентою. Скатую таку на головочку бобінку. І нею мотати простіше і зручніше. А давайте згадувати, де я був. В принципі, я був тут. Ну що, оце зняв, оце зняв. До стопів ніякого відношення немає, такої реакції спричинити не могло. Тут туманки по колхозному будемо під, під'єднувати по-людськи, як має бути. От таких тряпочок тут взагалі не має бути. Бо це, це, скажімо так, легкозаймисті речовини, і щоб не ризикувати, краще не робити такого. Давайте перевіримо. Трошки пробіжимось запобіжники, подивимось, що там з ними відбувається. Я подивлюсь, а ви, якщо знаєте, в чому проблема, тому що я поки що не знаю.
Таке враження, наче десь, десь відкручений мінус, знаєте? Таке враження. Бляха, дивно. Ну, в салоні я ніде не лазив. Тут мінус був. Такий у мене бардак. Коли зборка автомобіля, то воно завжди так. Протягуємо хорошо. Та тут теж ніяких проблем нема. Нічого тут. До цього, до цього, як автомобіль заїхав на яму, все стало гуд. Тобто все було гуд. І що, вилікувалось? Дивіться. Вмикаємо задню швидкість. Салон буде хімчиститись. Автомобіль не клієнтський, автомобіль мій. Тому що хочу, так, <laughs> то й роблю. Сідаю в грязній одежі, буду розбирати салон сьогодні, до речі, повністю під ноль. Буде митись салон, вимиватись, щоб був порядочок. Ну, а проблему <laughs> ми знайшли. Як ви зрозуміли, вона була ось в оцій ось масі. Прикиньте, да, яка дрібничка, а як буває. Тому пошуки, в принципі, ну тут, по суті, більше маси нема. Маса отут, ну це вона на задній фонарі йде. Маса там на задній стойці, чи отут, не пам'ятаю, десь, десь є. А може дві маси. Ну, але тим не менше. Але тим не менше. Ну все. Ще такий невеличкий постскриптум. Зараз я вже вкрутив на вісім. Саморезик такий, він отакий ось оригінальний має бути, під хрестову викрутку на вісім. Зараз ще один знайду. Дивіться, до речі, е- нюанс який. Я, я, я поставив е- мощніше лампочку. Тобто у нас іде дві спіралі, я казав, на двохконтактній. І я поставив... Ой, блін, запутався вже. Лампочка двохконтактна і патрон двохконтактний, але під'єднано лише один контакт. І я поставив лампочку іншу з, з мощнішим волокном. Дивіться, як світить, да? Огонь. А тепер дивіться, як було. Єле-єле. Я зараз даже вимкну е, підсвітку. Як світе. І це як світе. Це для любителів їздити на дальньому світлі. Зазвичай я користуюсь таким чином.
Ті, хто сліплять, я їм туманочки гахкаю. Можна погратись і зробити, <clears throat> щоб було два кольця, сюди гахнуть по дві, дві, по дві двохконтактних лампочки, і буде воно світитись гарно. Тобто у нас, ну, можна переробити проводку і зробити, щоб, наприклад, габарити тусклим світили, а туманки задні два окуляри. І ще один нюансик, поки тут лазю, дивіться, а, прикол. Оце ось, це не я робив, але це болячка всіх Авео. Колись була історія, коли я з товаришем в багажнику катався, шукали проблему. Ну так, нормально шукали, а воно ж все зашите, і пластик зашитий майже до отсюда, що його не видно, вони прикриті ці шви. Лопається метал, і він клацає один між, ну, один між одним, тобто між собою, і починає хрустіти так в багажнику, клацати, що просто кажеться, десь щось скоро відвалиться. А це ось клацає оця пластмасочка. Тобто, ой, зараз стану позручніше. Отут іде тріщинка і метал об метал клацає. Звук такий по салону йде, що, як кажуть, мама, не горюй. Ну, а ми, в принципі, з вами прощаємося. Я пішов там розбирати салон, мити багажник, бо пилюки тут, дай Боже. Хто дивиться телеграм-канал наш, я викладував відосик про ці жабри. Товариші, які знімали їх чомусь, поставили їх верх ногами. І вони були, а вже ж, відкриті повністю. Відкриті і привикли. Вони привикли, і за цього вони були, ну, топ, тупо отвори, і вся пилюка, вся йшла в салон. Отаке ось відбувається тут. Тому будемо вимивати, приводити до тями все. Ну, а я погнав, мабуть, поставлю другу лампочку, бо так має бути. А так воно є. Всім пока. Мабуть, варто пояснити за задні фонарі Aveo T двісті п'ятдесят. Дуже часто власники Chevrolet Aveo цих моделей звертаються з питанням, як же мають працювати ці фонарі, де що має стояти. Пояснюю. А, до речі, в інтернеті інформації практично мінімум, ну, тобто вона якась є, але вона настільки заплутана, що не сильно зрозуміло, що як має працювати. Прикольно, до речі, відбиває два бінокля одночасно. Е, одразу пояснюю. Chevrolet Aveo один і п'ять і один і шість фонарі візуально майже однакові, але є різниця. Поясню, в чому різниця. Е, по-перше, е, щось за цією перегородкою не пам'ятаю на пов-, на повороті, по-моєму, її немає. Не, вже, вже не помню. По задньому ходу стоїть не цокольна лампа, а безцокольна двохконтактна, як в габаритах, тільки лампа трохи більша. Це два. І третя різниця — це оці ось відбивачі світ. Катафоти, так їх називають по-різному. Тобто це у нас один і п'ять, в один і шість їх немає.
Щоб ви зрозуміли, тепер це у нас стоп, це у нас поворот, це у нас задній хід, це у нас протитуманна фара задня і це у нас габарит. Але дуже часто якісь майстри незрозумілі путають щось, ну, блін, непонятно, що де як працює, то я вам пояснив вже як. Є іще одна ремарочка, яку, скажімо так, переробка, яку можна внести в ваш автомобіль і, скажімо так, його трохи приукрасити. Можна зробити, щоб у нас одночасно загорялось два габарита і дві протитуманних фари. Як це робиться? По-перше, по-перше, зараз знайду, дивимось. Знайшов отаке ось. Шукаємо на розборці два двохконтактних патрона. Ти знаєш, ваша задача. Обкусуємо провода ось тут. Ем, щоб витащити цей пін, вам треба за цей хвостик, де лягає лампа, прямо за нього витащити, припідняти. Тобто у нас в патроні є виємки. Ми згинаємо оцю ножку, і там виємки, бачите, да? Два бокових усика. Коротше, наша задача оцей ось контакт припідняти і витащити на вулицю. Тобто ми отримуємо кусок провода з контактом. Тепер переходимо до, до фонаря. Фонарь. Відкручуємо. Знімаємо фонарь і дивимось. Давайте я вам буду пояснювати. Так. А, значить, на протитуманній фарі на своїй машині я робити цього не буду. Але якщо ви захочете зробити, я вам поясню. На протитуманній фарі мається двохконтактний патрон, але задіяний лише один. І ми вставили лампу таким чином, що у нас загоряється ярке волокно, да? Але той контакт, який ви витащили з купленого патрону, витягуємо, це просто заглушечка гумова, вставляємо сюди. Вставляємо сюди. У нас, виходить, приходить мінус, приходить на туманку, а оцей контакт під'єднуємо до коричневого проводу на габариті. Таким чином, при ввімкненні габаритів у нас буде загорятись одночасно два плафона з тусклим світлом, тобто габарити. Але ми оцей ось патрон розпіновуємо. Як розпінувати, я думаю, ви розберетесь. Дуже обережно знімаєте цей патрон, берете двохконтактний, вставляєте сюди, вставляєте, а вже ж коричневий на тускле волокно. І другий контакт. Так же само кусок дроту з піном вставляємо в патрон, в вільний, в вільний отвір і виводимо на оцей ось. Тобто, який йде на плюс на туманку. Яскравий. Таким чином у нас з'явиться туманка тут. Тобто одночасно при вімкненні габаритів, при вімкненні габаритів у нас включиться тусклий два окуляра. Включаємо туманку, два окуляра, но яскравіше. Ще один нюанс, з яким ви можете зіштовхнутись. Знімаємо патрон. Бачимо усики оці ось. Цей широкий, цей ущий, цей ущий, тобто вони однакові, цей взагалі вузенький. Патрон, який ви купите, де я його не бачу. Давайте знайдемо двохконтактний патрон, спробуємо вставити. Пофігу, бампер буде фарбуватись. Ось у нас двохконтактний патрон. Кладемо фонарь і перевіряємо. О, так у нас співпадає. Раптом, якщо так складеться обставини, що у вас, та, співпадає, нефіг делать. Все, зафіксувалось. Тобто двохконтактні сюди також становляться. Тобто у нас, грубо говоря, якщо беремо от по цьому патрону, сюди чіпляємо провід і кидаємо на пустий, на протитуманну фару. З протитуманний провід приводимо з піном, вставляємо от сюди на червоний. Таким чином у нас буде два окуляра. Можливо, я пізніше й перероблю на цій машині, може мені так захочеться, але може бути таке, що у вас не буде співпадати. Тому ви можете підправити патрон, підпиляти оці усики, зробити вужчими їх. Ну або якщо вже нема такої змоги зробити тут, зробіть ось тут. Обичним канцелярським ножичком або гравюром підпилюються усики і воно вставляється. Це раптом, якщо не підійде, але бачите, все підійшло, все чітко встало. Тобто у нас вже двохконтактний патрон. Мінус, зрозуміло, але старайтесь не, ну, як я раджу більшості людей, тобто є у нас патрон, да, з трьома проводами. Хтось би зробив отак, обкусив би і отут би з'єднував. Ну, ви згодні, що це колхоз?
Тому треба просто розпінувати роз'єм, розпінувати його, нічого не різавши. Таким чином, в оцей роз'єм, в новий, ти йолки-палки, у нас стають оці ось провода без яких-либо з'єднань. Просто ми докидуємо ще по одному проводу. Ну, в нашому випадку червоний піде на синій от сюди. А з цього пустого піде на оцей білий. І таким чином у нас буде бінокль. І він буде працювати як, як треба. Ох. Угу. Все. І збираємо обратно. І на тій фарі робимо так само. І буде вам щастя. Щастя. Ну що, підведення підсумків. А, проблема доволі таки незначна, але з такими дуже дивними симптомами. Ліхтар працював взагалі рандомно, жив своїм життям відносно. При натисканні гальм спрацьовували повороти, на приборці аварійка світилася, при ввімкненні задньої швидкості спрацьовували габарити. Тобто у нас приборка, габарити вмикались. Дуже цікава історія. Якщо хочете комусь насолити, можете просто відкрутити масу, і буде дуже цікава історія. Хай пошукають трохи. А, ну, а наша проблема, як завжди, вирішена. До речі, отакий лайфхак працює, як бачите, з, з окулярами. Я гадаю, що комусь знадобиться така річ, хто захоче, той зробить. Хто не захоче, нехай не робить, бо в коментарях там почнеться зараз. От зачем по заводу так должно бути. Я також вважаю, що як по заводу воно має бути, так воно і має бути. І завжди намагаюся всі автомобілі виводити в заводський стан в плані технічному. Але є люди, яким щось не подобається в автомобілі, дрібнички, і вони хочуть їх підправити. І це їхнє право, що робити зі своїми автомобілями. Тому не треба в коментарях там виписувати, що зачем лізти, зачем автомобілю заважати працювати, то справа кожного. Ну, а ви, якщо розумієте, що ви не, не можете цього зробити там по якимось причинам, то ви без проблем можете скористатись сайтом по пошуку СТО та майстрів, який працює по всій території України. Тобто у вашому місті, впевнений, також є. Ви просто подаєте запит безкоштовний, він розлітається за секунду по СТО, і СТО майстри, хто а, роблять такі роботи, вони самі вам телефонують. Зацікавлені майстри, вони телефонують, спілкуються з вами, домовляються. Ви показуєте їм це відео, як ви хочете зробити свої ліхтарі, як вони мають працювати, і все у вас буде працювати. Тому з вас підписка, кому корисним було відео, ставимо лайк, обов'язково читаємо опис до відео, там багато цікавої інформації, і а вже ж там є посилання на наш телеграм-канал, де ви можете побачити ту роботу, яку ми не викладаємо в YouTube. Та робота повсякденна, яка не доходить сюди. Тому всіх обняв, всім удачі і пока.